Що першим спадає на думку, коли ми чуємо фразу «африканська релігія»? Ну, знаєте, часто це якесь таке розмите уявлення про щось єдине, монолітне, але насправді все набагато-набагато складніше і цікавіше. І сьогодні ми якраз і спробуємо розібратися, чому це так. Тож давайте зануримось у цей неймовірно різноманітний та взаємопов'язаний світ віри. А почнемо ми з конкретного моменту. Перенесімося у тисяча сімсот дев'яносто перший рік. Гаїті. Повітря буквально наелектризоване, в ньому відчувається прагнення до свободи. Але що ж стало тією самою іскрою, що запалила полум'я революції? А ось і відповідь. Це була релігійна церемонія. Воду. Глибоко в лісі. Уявіть собі, дві сотні гаїтян збираються разом і звертаються до своїх духів, до Лоа, з проханням про захист. І саме цей момент, це неймовірне переплетіння віри і боротьби став відправною точкою. Це початок єдиного в історії успішного повстання поневолених людей. Потужний початок, правда? Але це лише один, хоч і дуже яскравий епізод у величезній мозаїці. І от від цієї конкретної драматичної історії давайте спробуємо подивитись на картину в цілому. Що ж ми взагалі маємо на увазі, коли кажемо «африканські релігії»? Бо щоб це зрозуміти, треба спершу усвідомити масштаб. От просто задумайтесь на секунду. двадцять відсотків. Стільки займає Африка від усієї суші нашої планети. Це ж велетенська територія. І, звісно, вона просто не може бути якоюсь однорідною. Або ось ще факт. Більше двох тисяч живих мов. Уявляєте, таке мовне розмаїття, воно ж прямо говорить про неймовірну строкатість у всьому, в культурах, у суспільному устрої і, само собою, у релігійних віруваннях. І тут нам треба зрозуміти ще одне ключове поняття – діаспора. Усе почалося з трагедії трансатлантичної работоргівлі, коли мільйони людей були силоміць вирвані зі своєї землі. І ось це глобальне розселення, часто примусове, і є тим, що ми називаємо діаспорою. Але що важливо, ці люди несли свої вірування з собою. І так, на новій землі народилися нові форми релігій. Наприклад, сантерія на Кубі, кандомбле в Бразилії, те ж саме воду на Гаїті. Африканські традиції поширилися по всій Америці і на Карибах. І там вони не просто збереглися, ні, вони еволюціонували, змішувалися з місцевими культурами і пускали абсолютно нове, міцне коріння, яке живе і процвітає до сьогодні. Але знаєте, ця історія про поширення вірувань має й інший, не менш цікавий напрямок. Давайте подивимось на історію людини, яка спробувала відновити цей зв'язок, пересадити це коріння назад, але вже на американській землі.
Хто такий африканський бог? Саме таке просте, але глибоке питання поставив своїй мамі маленький хлопчик Волтер Кінг десь у тридцятих роках у Детройті. І відповідь, яку він отримав, ну, вона була не дуже впевненою. І саме ця невпевненість, власне, і стала початком його великої життєвої місії. Кінг, який пізніше взяв собі ім'я Адефунмі Перший, буквально присвятив життя пошуку відповіді на це питання. Десь у п'ятдесятих роках йому до рук потрапляє журнал National Geographic, і там стаття про релігію народу Йоруба. Це був поворотний момент. І це все призвело до того, що в сімдесятому році він робить щось абсолютно неймовірне, засновує ціле село Ойотунджі з однією метою – відродити традиції Йоруба просто в Південної Кароліни. І як же виглядає життя в Ойотунджі? В основі всього поклоніння Оріша. Це, скажімо так, духовні сутності. Їх можна уявляти як божества або як уособлення сил природи – річки, грому, вітру. І, звісно, надзвичайно важливим є вшанування предків. Для цього проводять яскраві фестивалі Егунгун. Це ціле дійство з масками, барабанами, танцями, через яке вони ніби вітають своїх предків у світі живих. Історія Ойотунджі, звичайно, унікальна. Але якщо ми знову подивимось на картину ширше, то побачимо дещо спільне, що об'єднує багато корінних африканських вірувань, а саме уявлення про будову Всесвіту. Дуже часто Всесвіт уявляють як таку собі трирівневу систему. На верхньому поверсі, так би мовити, знаходиться царство духів. Там живуть боги, богині, наймогутніші предки. Посередині – наш світ, людський світ, де ми всі живемо. А внизу – потойбіччя, світ, де перебуває більшість предків. Але, і це найголовніше, не варто уявляти це як три окремі, ізольовані острови, між якими немає зв'язку. Набагато точніша аналогія – це одне велике гамірне місто. Уявіть, де боги, люди і предки постійно перетинаються, спілкуються, навіть втручаються у справи одне одного. Тут немає чітких кордонів, все взаємопов'язано і вплив іде в усі боки. Добре, з теорією розібралися. А як усе це виглядає на практиці? Як ці глибокі вірування проявляються у житті? Давайте подивимось на кілька дуже цікавих ритуалів, які, власне, і є цим зв'язком між світами. І почнемо, мабуть, з найважливішого, з вшанування предків. Для величезної кількості культур це буквально основа основ, серцевина всього духовного життя.
От подивіться, наприклад, на народ Га в Гані. Вони вважають, що добрі стосунки з предками треба будувати з першого ж дня їхнього переходу в інший світ. І як вони це роблять? Вони створюють просто фантастичні, унікальні труни, які розповідають про життя людини. Труна у вигляді величезної риби для рибалки, чи, скажімо, мобільного телефону, або навіть кросівка. Це ж неймовірно яскравий спосіб показати зв'язок між життям тут і життям там. Інша надзвичайно важлива категорія ритуалів – це обряди переходу. Тобто ті моменти, коли людина, наприклад, перестає бути дитиною і стає дорослою. Візьмемо, до прикладу, спільноту Нанді в Кенії. Щоб стати дорослими, хлопці проходять дуже сувору церемонію. Там є такий етап, вони мають стояти і дивитися прямо в очі фігурі в масці, яка загрожує їм списом. І головне – не здригнутися, не відвести погляд. Таким чином вони доводять свою сміливість, свою витримку і готовність стати повноправними членами громади. І третій приклад – ритуали жертвоприношення. Але тут варто одразу сказати, це не завжди те, що першим спадає на думку при цьому слові. Наприклад, у народу Оромо в Ефіопії є ритуал, назва якого буквально перекладається як «кавове заколення». Історія така. Вони вірять, що кавове дерево виросло зі сліз їхнього верховного бога Ваки. І ось ця церемонія – це не просто вшанування бога, це спосіб для старішин передати культурну спадщину, знання, традиції наступним поколінням. Це те, що допомагає їм зберігати зв'язок зі своїм корінням, навіть коли вони живуть далеко від батьківщини.
Отже, до чого ми приходимо? Мабуть, найголовніший висновок – це те, що ніякої єдиної африканської релігії просто не існує. Це не якась одна пряма дорога. Це, це радше сліпуча, складна, заплутана і неймовірно багата мережа вірувань.
Просто нагадаю, Африка – це понад п'ятдесят країн, тисячі мов. До того ж, не варто забувати про іслам та християнство, які на континенті присутні вже багато століть. І що тут найцікавіше? Ці вірування, корінні, християнські, ісламські, вони не є взаємовиключними. Навпаки, вони постійно переплітаються, взаємодіють, створюючи таку унікальну духовну гнучкість.
І все це підводить нас до одного фінального питання. Якщо ціла система вірувань може здійснити таку неймовірну подорож через океан, адаптуватися, пустити коріння в абсолютно новому ґрунті, процвітати, що це говорить про саму людську природу? Можливо, це говорить про якусь фундаментальну глибинну потребу кожної людини у зв'язку, зв'язку зі своїм минулим, зі своєю спільнотою і, можливо, з чимось більшим, ніж ми самі.